Не дай Боже, десь влучання. Щонайменше це три години для цивільних об'єктів і не менше дванадцяти для військових. Ми не маємо взагалі нічого інформувати, оскільки ворог коригує вогонь, він дивиться одразу телеграм-канали, він дивиться одразу стріми, інстаграм і одразу, звичайно, що виходить, він коригує роботу для того, ага, ми тут влучили, тут не влучили, сюди ще одна ракета, сюди ще дві, і вони розуміють. А так ворог фактично сліпий, він не знає, чи влучив він туди, чи не влучив. Нехай краще він так і думає, ми вже будемо робити своє. Тому а, якісь моменти, звичайно, в мене як нового керівника є, які би я хотів покращити, а, але досить багато речей, які а, тримають обмеження. Так, це і сімдесят третій наказ по роботу а, взаємодії ЗМІ а, з військовим під час правового режиму і воєнного стану. Звичайно, що ці обмеження ми маємо неухильно дотримуватися, оскільки це наш кодекс робочий, так, і для вас, і для нас, який ми маємо двосторонньо підтримувати.